Одинадцята міжнародна наукова конференція «Семантика мови і тексту» розпочалася у Івано-Франківську. Вона відбувається на базі Прикарпатського університету. Упродовж трьох днів науковці вітчизняних та зарубіжних вишів дискутуватимуть стосовно проблем та перспектив розвитку мови в Україні та інших державах. На переконання науковців, «Семантика мови і тексту» – це найбільша тематична конференція на теренах України.
Ми вирішуємо найбільш актуальні проблеми, які пов'язані з питаннями функціонування мови, культури мови, мовою як такою, особливостю мовного простору, перспективи еволюції мовного простору, про можливі проблеми асиміляції мовних середовищ і таке інше.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда переконаний, важливість такого мовного форуму очевидна, адже науковці мають змогу обмінюватися думками та обговорювати тенденції сучасного мовознавства.
Наш університет долучився до цього не тільки тим, що ця конференція вже стала традиційною, оскільки вона є вже одинадцятою, але те, що ми опрацьовуємо багато цікавих і діалектологічних мовних проєктів, зокрема, зараз завершується завдяки підтримки Івано-Франківської обласної ради і адміністрації проєкт, який стосується гуцульської діалектної лексики в українській художній мові під керівництвом професора Грещука. З іншого боку, ми хочемо розширити ореол дослідження діалектних груп в Івано-Франківській області.
За тридцять років роботи конференції її учасники видали збірку статей. Це одне з практичних напрацювань наукового форуму «Семантика мови і тексту». Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.
Семантику.